Соловьев высмеял обращение с жалобами российских солдат. Каждый день появляются десятки видео обращений оккупантов, которые рассказывают о том, что на самом деле творится в российской армии, о зверских действиях их командования, кражах, вымогании денег, избиениях и убийствах. После мощнейшего скандала, который прогремел по всей России, где фигурировал известный аэроразведчик Дмитрий Лысаковский, которого отправили в штурм в качестве наказания, потому что он раскрыл преступление его командира. Соловьев заявил, что во время Великой Отечественной войны о таком и думать боялись, чтоб рассказывать о беспределе, который творят командире. А позже он заявил, что Дмитрия Лысаковского вообще никто ни в какой штурм не отправлял. А доказательство тому то, что Соловьев позвонил кому надо и спросил, но посмертное видеообращение Лысаковского все же говорит об обратном.
И мне кажется странным, что во время войны появляются, например, такие записи. Я боец такой-то, меня отправляют на штурм. Наш командир такой-то, он плохой. И это выкладывается в общественный доступ. Вы можете себе представить во время Великой Отечественной войны? Ну так, на секундочку, да? Идет война. Ставится боевой приказ. А человек говорит, а чего вы мне ставите боевой приказ? А какая мне разница, какая задача? У меня вообще все по-другому. А я не считаю это нужным. Вы вообще все идиоты, я этого делать не буду. Не для того меня маманька рожала, чтобы я на штурмы шел. А вообще-то в армии есть единоначалие. Нравится тебе приказ, не нравится тебе приказ. Насколько ты ценный специалист. Я вам скажу, когда тяжело было под Херсоном, мой близкий друг, позывной Эльбрус, он вообще совсем не штурм. Он серьезный специалист по идеологической, так скажем, борьбе. Военнослужащий все дело. Но вот когда пошел на катик, тихо и спокойно взял автоматик и в окопы. И рядом с ним и писари. Рядом с ним кого только не было. И водители, и повара. Это война. А на войне бывают разные обстоятельства. Вот я сейчас занимаюсь этой трагической историей, и, ну, кое-что не бьется. При этом как? Я позвонил и соседям, и прочим. Потому что вот погибшие, они написали, да, нас отправили в штурмы.
Так они не ходили ни в какие штурмы. Я позвонил людям, которые перед ними идет там бригада. Спросил, а где этот полк? Они говорят, они закрепления. Они вообще не штурмят. То есть эта информация не подтверждается. И там дальше начинаешь, когда раскручивать, раз несоответствие, два несоответствия. Вот что? Они от штурма не отказались, они не на нем умерли. Совершенно верно. Вообще все не то.
Вже з нами є Сергій Згурець, військовий експерт і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо, напевно, з Торопця, таке містечко Торопець, та?
Торопець по-російськи.
Тарапіца.
Торопець.
Тепер вони там тарапляться, виїжджають звідти, не всім вдається. Губернатор Тверської області з правдивим російським прізвищем Руденя оголосив про евакуацію. Навіть ці вибухи засікли супутникові знімки НАСА. Так воно все бабахкало, палало.
Оголошена там евакуація, ми казали, та 11 тисяч там населення.
Та, і на території арсеналу кажуть, що може знаходитися 30 тисяч тонн боєприпасів. Розкажіть, будь ласка, що це за такі склади і що там могло би бути на тих складах? Ну і наскільки те все, що палає, спростить життя нашим військовим і нашим громадянам, які живуть в прифронтових регіонах?
Ну, дійсно, це гарна новина. Вона, власне, є продовженням дій наших збройних сил по знищенню російських запасів. Буквально там вчора чи позавчора ми обговорювали склади поблизу Маріуполя, які були знищені в великих обсягах з використанням української крилатої ракети «Нептун». Зараз ми говоримо про новий об'єкт, де зберігалася значна кількість російських боєприпасів. Це населений пункт Торопець чи Торопець, і там дійсно знаходилися так звані 107-і склади ГРАУ. Це достатньо великий об'єкт. Якщо там подивитися на супутникові знімки, то щонайменше 60-70 таких сховищ, які так рядочками стояли за огорожею. Видно було, що вони там досить були доглянуті. Тобто це важливий арсенал, де дійсно за різними оцінками зберігалося до 30 тисяч різних боєприпасів, і всі ці споруди вони, власне, здетонували, тому що супутникові знімки ФАРМС, тобто ті, які визначають пожежі, демонструють значну кількість спалахів саме на всій площі цього арсеналу. Що там зберігалося? За попередніми оцінками йдеться про те, що там були Боєприпаси для системи ГРАД, це 122 мм, значна кількість мін, тобто це якраз 82 мм. Також, ймовірно, зберігалися стрілецькі боєприпаси 7,62 і головне, на що я сподіваюся, що там були запаси оцих ракет до зенітно-ракетних комплексів різних типів. Такі висновки експерти роблять на підставі оцінки вигляду цих детонацій, які часом нагадують феєрверки. Так що в будь-якому разі це дійсно потужний удар по російським запасам. Відстань від території України, якщо там міряти по-різному, там, ну, в межах там 500-600 кілометрів, і ці удари були здійснені з використанням наших безпілотників, які, напевно, там рухалися там туди на північ спочатку в бік Смоленська, а потім якраз до цього арсеналу впритул, напевно, до кордону з Білоруссю. Так що в будь-якому разі це вкрай гарна новина, і, повторюю, це ті системні заходи, які дійсно впливають на обмеження можливостей противника в запасах, боєприпасах і таке інше, тому що дійсно боєприпаси і для російської армії, там частково для української, звісно, так само залишається найбільш таким важливим компонентом, який впливає на характер бойових дій.
Wall Street Journal пише, що кількість загиблих у війні російсько-українській вже перевищила 1 мільйон. І з обох боків, так.
Це з обох боків.
Тобто, за даними видання, втрати українських військових сягають, без, мається на увазі вбитими, 80 тисяч приблизно, а російських близько 200 тисяч.
Сумарно.
Видання зазначає, що точно перевірити достовірність цих цифр неможливо через те, що обидві сторони засекретили дані по втратах, але називає ось такі цифри: 80 тисяч і 200 тисяч з боку наших ворогів. А щодо поранених, цифри приблизно однакові, по 400 тисяч з обох сторін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.